В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні вже маємо неділю, яка називається М'ясопусна, а також має назву про страшний суд. І сьогодні ми читаємо в Євангелії, коли Ісус Христос каже, чи був хворим, чи був в тюрмі, чи був бідним, чи був подорожуючим, чи ви це зробили найменшому мені. І каже, коли ти був таким, яким ти щойно перелічив. А він каже, хто нужденний, в тому і я нахожуся. Безхатьком я теж піклуюся. І каже, що відділить козлів від овець. Одні стануть праворуч, а інші стануть ліворуч. І дуже багато ми чуємо про рай, чуємо, але його не усвідомлюємо. І чому це так відбувається? Тому що немає такої краси у світі, щоб можна би було сказати, що конкретно це є те. Тому що навіть сам апостол Павло в своєму посланні до Коринфян, 12 глава, пише: «Знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому в тілі, не знаючи, чи без тіла, не знаю, Бог відає. Узятий був до третього неба, і знаю про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, Бог відає, що він був узятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати. Таким чоловіком можу хвалитись собою ж не похвалюся хіба тільки немочами моїми». Це перший уривок, коли каже апостол Павло, що був взятий до третього неба. Коли ми ще читаємо і згадує, який святих про рай, що був взятий аж на четверте небо. Хто читає життя святих? Є такий святий Андрій Юродливий. Коли він бачив Богородиця, яка покривала в Влахернському храмі покровом. Пам'ятаєте таке свято зараз шанується вже 1 жовтня? Оцей святий Андрій каже: що, вступаючи на повітря, я перелякався, бо думав, що то є безодня. Але ангел сказав, що ти не тут. Ми піднімаємося на четверте небо. І каже, я там побачив людей, які славлять. Побачив вогонь, який не впікає людину. Для чого це розказую? Це для того, щоб ми розуміли, що рай, так само, як і пекло, ділиться на різні стадії. Якщо ти дуже сильно грішиш, ти будеш в найнижчому пеклі, там, де найбільші демони мучать. Якщо ти був таким собі, ну, там чуть-чуть підмотив, там чуть-чуть намотив, то будеш чуть-чуть меншому пеклі. Але будеш. Все одно будуть муки. Якщо ти старався, то ти будеш в раю. Але в рай теж має свої певні категорії. Будучи в раю, це не означає, що ти будеш бачити Бога. Бо апостол і каже, не знаю, Бог відає, яка це краса була, Бог відає. Не знаю, що зі мною було, яка то краса була. Ніхто не знає. І апостол сам, описуючи це, сам будучи з цього тексту в такому легкому здивуванні, що з ним відбулося і що йому Бог відкрив. І сьогодні, коли ми знову приступаємо до святого причастя, до святої сповіді, ви засвідчуєте тим, що ви хочете бути або по лівицю, або по правицю. Але хто прийшов на сповідь і святе причастя, це ви вибираєте Божу силу. Ви вибираєте бути з Богом. Бо недостатньо тільки прийти і побачити, що Бог є. Недостатньо. Достатньо буде, коли ти приймаєш Спасителя. Неодноразово я казав, що таке є сповідь. І знову наближаємося до Великого посту, і знову ця тема піднімається. Сповідь – це є метаноя, визнання свого гріха і перемінення уяви всього на 360 градусів. Все треба перемінити. Ні до чого більше не повертатися поганого. Робити висновок і повертатися до святості. Ось що означає сповідь. Сповідь не для того, щоб розказати мені казки, скільки я там ходив разів до, не знаю, до сусіда обговорювати сусіда. Не про то сповідь, не про то. Сповідь визнати, що ти неправильно прожив, неправильно поступив. І коли ти чуєш людські сповіді, коли ти переживаєшся, то ти розумієш, що людина, яка приходить, то вона кається. Бо є так, що ніби прийшов, але я ж нічого не зробив. Тоді виникає питання, так чого ти прийшов? Якщо ти святий, тобі не тут бути. Тобі не тут бути, якщо ти святий. В церкву не приходять святі люди. В церкву приходять всі хворі. В лікарню скільки разів ми приходили і бачили хворих. Хтось там посміявся один з одного. Коли стоїть біля стоматолога дитина чи доросла людина і болить зуб, ми сміємося, що в нього зуб болить? Не сміємося. А коли в людини той самий ковід, чи грип, чи застуда, чи ще якісь хвороби, ми ж не йдемо мимо і кажемо, от хворіє, давай посміємося. Так само і в церкві. В церкві не йдуть здорові люди. Більшість людей вже обтяжені гріхами, обтяжені цією хворобою. І коли вони вже здоровішають, тоді вони вже приходять, щоб знову не захворіти. Бо гріх руйнує людину. І гріх приводить куди? В пекло. Бо саме це його основна задача диявола – зробити, щоб людина була в пеклі. Бо пекло – це саме найкращий стан для диявола. Він там перебуває і хоче кожного з нас туди й забрати. А рай відкритий для всіх. Тоді, коли Христос воскрес. Саме той час і відкрився рай. Саме тому наша задача, коли ми входимо знову в цей Великий піст, це що й означає для кожного з нас? Що ми добровільно відказуємося від чогось цього земного. Ніхто нас не може заставити. Апостол Павло сьогодні в посланні що говорить через Сергія? Каже, хіба в їжі вся задача? Ні, каже, мені все можна. Але щоб це все тебе не погубило. Ось що каже апостол Павло. Щоби тебе це все не погубило. Все мені дозволено, але не все мені корисно. Все мені дозволено, але не все мені корисно. Ось що каже апостол Павло.
І в їжі він каже, що не є причина. Але якщо ця їжа спокушає брата твого, він каже, повік м'яса не буду їсти. Жертву робить? Робить. Для чого? Для того, щоб інший постився. Так само, як і ми вдома. Якщо ми заходимо в Великий піст, і хтось хоче один постити, а другий каже, я ще не готовий, то нехай той, хто не постить, не їсть м'ясо біля того, хто постить. Чому? Тому що перший рік, другий рік, навіть і п'ятий, і 10-й рік буде важким і може спокусити. Я, наприклад, вже казав неодноразово, що вже більше 8 років не їм м'яса, але коли приходить Страсна седмиця, читаю канон святого Андрія Критського, а в мене присмак м'яса в роті. Чому? Спокуса. Спокуса. Ніхто не їсть м'яса, але спокуса приходить. Чому? Тому що диявол хоче, щоб ми саме через найменше спокусилися. Тому, коли ви вдома будете постити, старайтеся один одного підтримувати, один одному допомагати. Діти, ми знаємо, що не постять. Хто вагітний, жінок теж не постить. Хто хворобу має, обмежує себе в чомусь. Але хто здоровіший, то нехай підтримає і той, хто наважився на цей піст. Це є добровільне, це ніхто нас не може заставити. Але кожний з нас є християнин православний. Він той, хто повинен наслідувати, що каже Спаситель. А він каже, треба що? Любити один одного. А якщо ми будемо їсти смачну, запашну їжу, а той буде давитися вівсянкою чи чим там, то якось буде не дуже добра підтримка, правда, в сім'ї. Тому постарайтеся, і те, що ви робите, і ваші старання, вони приймаються. Бо Господь бачить всіх серця. Але треба що? Не раза сповідатися, не раза причаститися, бо один раз на все життя ми не їмо. Один раз на все життя ми не йдемо до лікаря, до стоматолога, і раз на все життя своє ми не чистимо зуби. Воно так не працює. Треба завжди сповідь, завжди причастя. Для чого? Для того, щоб Господь мені перебував. Щоб я завжди міг усвідомлювати, що мені не можна відходити від Бога, що з Богом мені добре. Так само і кожен з нас повинен це запам'ятати, що завжди має бути сповідь і свята причастя. Хоча б один раз у місяць, а не в рік. Добре?
Тому бажаю, щоб кожен з нас осягнув те, що пише апостол Павло, що був на третьому небі. І Бог відає, яка то була краса. Амінь. Слава Ісусу Христу!